Так.
Якщо я ще раз зараз впаду в рейтинг, я просто рознесу всю гру і все на світі.
Зараз, зараз, зараз.
Я рознесу все, що тут стоїть на столі. Бачиш?
Там моя машина поїхала. Вони думають, що це ми їдемо. Де ви є?
Я провтикав тачку.
Да.
Нашла.
Де? Я поняв.
Позначила.
Повзи до мене.
Ого. Нічого собі. Я геть втікнути не встигла.
Тварюка. Окей.
Він дуже гарно. Хоча. Ось тут. О.
А, бачу.
Бачу.
Зараз, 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 зараз. Ай, та я.
Є!
Я, короче, аж.
Почекай, стій, там ще щось є, стій.
Я, короче, аж з цього, що Надя попала, я аж забув, що я гранату тримаю в руках. От я не знаю, що тут зайняти. Тут реально нема що займати. Яку висоту.
О, зліва, чуваки.
Та йо-моє. Сюди, Надя, Надя, вийди, вийди. А! Піднімай, піднімай його! Ні, не піднімай.
Є.
Молодець, ти що? Оце да.
О!
До побачення.
Блін. Ти його вбив зразу, да?
Що ти думав? Да.
Боже, я так злякалась.
Тоже мені.
Йо.
Окей, зараз побачимо.
Нашла.
Де?
Нашла?
Та да, тільки відміть.
Відмітила.
Та ти що? Тихенько.
Прям для нас. Попала. Пушим з обох сторін.
Є все.
Одного тільки вбив, ще один.
Двох, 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 да.
Двох?
Одного я до того положив. шість ікс є.
Ні, я положила.
Так, так. Все, давай і поїхали.
Так, панцерфаустом вмієш користуватися?
Готово. Я тепер да, вмію.
А тепер, якщо що, береш в руки панцерфауст і ліпим когось.
Окей, я ще залишу каністру з пальним. <laughs> Що? Нічого собі.
Ага, справа був, бачу.
Давай, я готова. Скажи, де тільки.
Зараз, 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 подожди, подожди.
Що? Я? А.
Сядь за руль, сядь за руль. Їдь, сядь за руль. Їдь далі, їдь просто, їдь. Так, справа від нас овечки Надя. Падаю на дах.
Оу.
Ай, промахнувся, промахнувся, да-да-да, бачу.
Прям з тобою впала прям.
Ну, а я буду... Ну, конечно, я знаєш, чим буду?
Чого?
Правильно, я буду з рюкзаком.
Гарний вибір. Кажи, де? Це ти? Де?
Да-да-да.
Де, кажу?
Та все, це я його завалив зараз.
Одного, а другий.
Одного, другого не бачу. Добивати не буду.
Чую.
Чув. По мені працює.
Оу, в смислі? Я тебе понял.
Бачу, бачу.
Та бий.
Є, є.
Молодець.
Звісно, Х П прям на кінчиках, але все добре.
Спасай. Нормально все.
Перед нами. Красавець.
Вбило. А, ти один був ще?
Ти що, оце красотка. Це видно Надюшку зразу, вона не пожаліла нікого.
Так що акуратніше.
Двоє тачечку нам приніс нормально. Оце да, оце хлопець красавець просто. Так, ми в зоні.
вісімнадцять.
Окей, перед нами, перед нами машина. Автомобіль перед нами. Давай, починай. Так, я поняв. Ай.
Повалила.
Молодець.
Давай, давай, він ще його буде зараз піднімати.
Да-да, я зрозумів, зрозумів.
Води, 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 води.
Зараз, зараз, зараз. Goodbye.
Молодець. Є.
Так, і ще по нам ззаді працюють. Ай-яй-яй.
Давай, давай, давай.
Зараз, зараз, зараз.
Їдем, їдем звідси.
Їду, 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 їду.
Воу.
По тобі?
Да.
Сюди, сюди. Ага, бачу, бачу.
Скажи де, скажи де.
Вон, ззаді, ззаді. Лік... Давай, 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 молодець, молодець.
Диви.
До побачення, теж мені.
Сразу вбив?
Да. Тоже мені знайшовся. Криса.
Тільки нас пушить.
Тихенько.
Де?
Одного висадив.
Де він, де він?
Мене висадили.
Скажи, де він?
Справа, справа. Он, он, справа, відмітив жовту мітку. Надя, ти... Он, ззаді тебе, да, да, да. Будь обережна, сюди, сюди під, під камінь, під камінь залізь, під камінь зліва. Угу. Я на велосипеді просто.
Я поняв.
<laughs> Пише летсплей. Каже, ми чекали літак і його...
Що?
Що? І його рандом з
<laughs>
Саня, за що?
коряка виніс. А що таке? Що було?
Подивись, скільки хп.
А скільки раз ми крутанулись?
Чуть не здох. А я щось не поняла.
Привітики всім, хто долучається.
А де
А я, ми рази,
А
мотоцикл дівся?
е,
де він?
Ось, ось він, ось він.
ми, ми рази три крутанулись, да, Надь?
Напевно.
<laughs>
Це було, це було прикольно, мені сподобалось. Привітики. Бачу, бачу.
Ага, бачу.
Є.
Молодець, молодець.
Я щас зіб'ю на велосипеді їх.
Ще де? А боже, це ти!
На!
Ще звідки працює?
<laughs>
Хто ще працює, зажимає.
Шукаю, шукаю.
Да, приєднався.
Окей, все, летим на Юлін.
Аж встиг.
Може, знайдемо цей. Да-да-да, я ж хочу зараз знайти золотий е- злиток і може тачку залутати, якщо вийде. Ех. А, стоп! Йо-моє!
Реально?
Да!
М?
<laughs> Найшов.
Знайшов?
Ти прикидаєш ось Gold Bar.
Обалдеть.
<laughs> Все, дякую, що летсплей, що ти мене направляв на путь. Все, давайте сідаємо, під'їжджаємо. Я знаю, що там сирена. Так що ми зараз обережно сюди тако станемо.
А, ого.
Біжу, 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 біжу.
Ага, там, там вже воюють.
Так. І... Так, а як його продати? Подожди. Sell.
Давай, давай, давай.
Бронірована машина тут.
Опа! Диви.
А, офігенно, сідаємо.
Goodbye. Ай, окей, сідаємо, Надь, сідаємо, сідаємо.
Аккуратно. Давай.
Хиляється, він хиляється.
Сіла?
Да.
Саня, підсядеш до нас?
Да, да, під'їжджайте. Ну я йому добре дав, він хиляється.
А!
В'ячеслав, В'ячеслав, яка...
Перевернувся, серйозно?
Ні, він в воду за... У нас нема тачки.
І що?
У нас нема тачки. Да?
Угу.
Бачу.
Ми, с- ми, ми...
Він з Англії. Я кажу, що британці найкращі.
А! А! Та, іди в баню, поняв?
Серйозно?
А! Hello. Все, ми быстренько. <laughs> Зараз я. Пока. Надя. Привіт. Надя цей. Сидить в уголочку, щоб її не видно було на камеру, їсть банан.
Так що.
Дивись, можемо поїхати далі туди аж. Полутати ці таємні фігні. Ну це, напевно, дуже далеко. Можемо тут ближче щось підлутати. Опа.
Молодець. Є.
Щоб ти поняв.
Вон, зліва, зліва, зліва! Йоми.
Та йомає, що таке?
Ой-ой. Ой-ой-ой. Я лежу.
Ми бачимо.
Зараз, зараз. Кидаю дими.
Чекай. Давай, піднімай.
Надя, піднімаєш?
Да.
Машину і вйобуємо, машину і вйобуємо.
Хорошо, хорошо.
Давай, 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 давай.
Ну, школа твоя, школа твоя.
Ой-ой-ой-ой. Хорошо. Що, зірвав?
Це я по ньому.
Все, давай.
Щас, щас, секундочку, ми в димах, я щас. Бо мене можуть висадити. Все, я в машині.
Хорошо, хорошо. Все, Славік, Славік, сідай. Сла- Що?
Та зараз.
Що це таке?
Та по нам з- чувачок зарядив.
Чекай, я не роз...
Сідай, сідай в машину.
Сідай, сідай, сідай.
Я сіла.
Всі.
Боже мой.
Та ви в перевернутій машині.
А! <laughs>
Та йомає. Мене збили, мене збили. Тоже, дивись, який наглий. Таня, нема апті? А, все.
Там а куди? По мені работають з усіх боків.
Короче,
Тут ужас.
Блять, у мене я весь весь вистріляв.
якогось
Ні. З панцерфауста по мені вальнули.
Ого.
Йо-моє. Окей.
Там.
До побачення.
А, вон зліва, зліва, Сань.
Все одно вже вісім, вісім людей осталось. Ага, перед нами.
Такого.
Є. Тебе теж?
Да.
Ах. Тихенько.
Обходить тебе. Він в зоні. Він в зоні. Це не той, він в зоні.
Є.
Молодець.
Я чув, що він не біг, це не в зоні був.
Не в зоні.
Ні-ні-ні, він тут біля мене біг. Де ви є всі, а? Крисючки.
Вон, дими, дими.
Бачу. Паду трошки.
Ага. Бачу, бачу, бачу.
Якусь відповіді. Вон. Розряди.
Нижче спущусь.
Так.
Його... Грію хаєшку. Є один.
Ще йде. Скарка чого. Дивись акуратно, там скарка тут біля тебе. Я, я ж кажу, скарка.
А!
Ну. Мені кажеться, вони не впали з нами.
Диви. Не може бути.
Я не бачу.
Блін, так нечесно. Опа, їде. А. Ну зараз дроп виб'ємо трошки.
Стріляй.
Зараз, зараз, зараз. Коротше, як вибити дроп?
Щас нас виб'ють.
Берете панцерфауст, ну взагалі можна і ще щось. І просто лупите. І випадає куча всього. Так, так, коліматор.
Мені оставь.
Що?
Він іщез!
То. Це поганий ящик був тоді. Опа, третій. Йо-моє, а це прям козирний був лут.
Тут дуже багато третіх цих рюкзаків сьогодні.
Ого.
А, все, окей, намотав.
Це я до вас біжу. Опа!
Блін, ще близько. По мені? Почекай, де синій?
Погано, погано.
Бачу синій.
Де синій? Він відійшов від вас, да?
Не побачила.
Все добре, зараз. Я до вас рухаюсь потихеньку. Блін. Що казав за обвіси? Ми трошки подивилися гайди по обвісам.
Лутай.
Зараз дивлюсь, дивлюсь.
Нокнув.
Молодець. Ще когось бач?
Да.
Зараз, зараз, зараз.
Ага, бачу. Отут були.
Да, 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 да. Пішла з іншої сторони пік.
Зараз, зараз, зараз. Я страхую нашого. Ага, він забрав чіп нашого. Ай! Блін. Я зрозумів, прийдеться відвоювати два чіпа. Зараз, зараз, зараз. Та йо-моє.
Бачу.
Є, одного ранив. Біжу до них, біжу до них, щоб він. Він буде зараз все піднімати. Є, с- є світлошумка, є дими. Зараз світлошумову закину. Бачиш його ще?
Ранила іншу.
Окей. Кидаю світлошумову. Біжу, біжу, біжу. Є, все, мінус всі.
Всі?
Okay, guys, let's do it. Yellow pin and let's go. Що?
А чо gays?
Я сказав guys.
Gays.
А ну почитай, послухай, теж мені gays. Яких?
Okay, guys, let's do it. Yellow pin.
Ну, це, це таке Е, А, Е.
Let's Не такі якісь тренування роблю.
А ну.
Так, окей. Okay, guys, let's do it.
Ну, це таке
Yellow.
Gays!
між А, Е.
Нема такого А Е. Ти сказав gays.
Ні-ні-ні, А, Е.
Ти сказав gays.
Та, Це перспективний цей новий світ. е.
Я тільки кажу Славіку вчора, будь ласка, тільки. Та що в смислі в мене вже?
Так, тихенько, тихенько. Ну, будь обережний. Це наш чувачок.
Да?
Да.
А хто ж в мене бахкав?
Тихенько.
Я ж кажу, гарно пуш.
Зараз, зараз треба поняти, де це. Да!
Ти ще б цей.
Сенс. Опа, чо? Опа! Ламборджині!
Почекай, хто працює по мені? Я ж сховала.
Зараз дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь.
Ти ззаді.
Від сьогодні і повсякчас нарікаю тебе модератором цього чату. Це є те чим? Та ні, ну. Да-да-да.
Не питайте, це у нас поламалось.
Так, окей, поїхали, а то ми заговорилися. Так.
Може тут.
Ну.
Зараз такі заплатіть сто джікоїнів.
Бабах! <laughs> Поїхали. Диви, повний бак ще.
Ого. Ой, щось у мене якісь чотири появився. А, на, а, о, а скільки в тебе репутація?
Дуже двоїться, все, окей. Якщо дуже двоїться, все тоді. Будем.
Скільки в тебе? Скільки в тебе репутація?
Ой-ой-ой.
Йоу. Що таке?
Олександр В. триста гривень для розвитку українського Ютубу.
Велике дякую. Велике дякую.
Це що? Це мені показало?
триста гривень за донат. Велике дякую за донат.
Нічого собі, дякую.
Це перший донат. Аж велике дякую дуже сильно.
Thank you, thank you.
Будемо розвивати український стрімінг. Тут я підтримую, бо, на жаль, е, ну, я дивився одного стрімера, він, виходить, з Миколаєва, да, він, на жаль, по-російськи говорить. Українськомовних стрімерів на той момент, коли я починав дивитися іменно стріми, дуже було мало.
Мало.
І таких е, гарних стрімерів. Але насправді, е, я думаю, українському Ютубу і українському стрімінгу дуже велика дорога зараз. Дуже зараз, іменно на цей момент. Так що велике дякую ще раз за донат. Будемо підтримувати українське і будемо, так скажемо, розвиватися.